Історичне голосування. В Україні заборонили Московську церкву. Про це сперечались півтора роки, а ухвалили за 45 секунд. Це питання постало наріжним каменем ще з початку повномасштабного вторгнення. Але от Верховна Рада нарешті прийняла закон про заборону діяльності на українській території релігійних організацій, пов'язаних з Москвою.
За 265 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги. По фракціях покажіть, будь ласка. Шановні колеги, рухаємося далі.
Як саме відбуватиметься ця заборона, що це означатиме для українців та якою була реакція представників УПЦ МП? Про всі подробиці законопроекту розповімо вже за хвилину. А я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я хочу сьогодні відзначити роботу Верховної Ради. Ухвалено закон щодо нашої духовної незалежності. Це те, про що ми говорили з членами Ради церков та релігійних організацій. І днями я буду говорити також з представниками Вселенського патріарха Варфоломія. Ми будемо і надалі зміцнювати Україну, наше суспільство.
Українська влада заборонила Московську церкву в Україні. У вівторок, 20 серпня, Верховна Рада проголосувала за законопроєкт номер 8371 про регулювання діяльності релігійних організацій, що мають керівний центр у Росії. Згідно з ним може бути припинена діяльність УПЦ МП. Релігійні організації, які підозрюються у співпраці з Російською православною церквою, будуть перевірятися відповідною експертною комісією. Її має створити Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. Якщо комісія зафіксує порушення, ДСС видасть припис церкві на виправлення ситуації.
Мені страшно.
Я тобі нагрубила?
Ой-ой.
Чим? Ото що Сережка машинку подарив? Але та машинка.
Покажіть Я серйозно, я хочу там буду
Я не кажу іменно тобі.
Рада ухвалила в цілому доопрацьований законопроєкт номер 8371 щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, зокрема пов'язаних з РФ. В народі закон про заборону Московської церкви, зазначив Железняк. За віддали голоси 265 нардепів, це на два менше, ніж підтримали в першому читанні. Про ухвалення повідомив парламентар Олексій Гончаренко. Історичне рішення. Ухвалено законопроект щодо заборони Російської церкви в Україні. 265 за, розповів він.
А до Путіна як ставитись?
А как же, это наш правитель.
Путін?
Да.
Он правитель.
И святейший патриарх. И
До Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він запускає, діти
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие? Что Весь мир, ангелы как пошлют стрелы такие, что и весь мир может взлететь.
Єпископ Православної церкви України Никодим Херсонський і Таврійський сказав у коментарі Суспільному, що через тривалу війну Росії цей закон уже давно на часі. Звичайно, в нашій країні вже дуже довго триває війна, і, напевно, мало є людей, які не ставили питання про те, яка роль релігійних організацій в цих усіх подіях. Чомусь було наше поблажливе ставлення до багатьох фактів колаборації, які відбувалися з боку людей, які перебувають у канонічній єдності з Російською православною церквою, говорить священнослужитель. На його думку, не можна толерувати діяльність РПЦ на території України, яка страждає від війни, надто з огляду на те, що патріарх РПЦ Кирило благословив вбивство українців і знищення української державності.
Свято. Нам зараз так не вистачає позитивних емоцій, нам так не вистачає перемог. І саме тому я прийшов всіх привітати зі святом. Бо це дуже важлива подія. І мова йдеться не тільки і не стільки про заборону. За все, чому це стало можливо? Тому що 2/3 українців довіряють Православній церкві України, яка була створена на Об'єднуючому соборі шляхом об'єднання православних церков України.
Однак заборона пов'язаних з РПЦ організацій не буде одномоментною, і рішення ухвалюватимуть щодо кожної окремо. Спеціальна служба після запиту громадян або органів влади вивчатиме, чи пов'язана якась конкретна церква з РПЦ. Якщо так, оголосить припис про розрив зв'язку, і якщо церква дослухається, то не буде позбавлена реєстрації. Якщо ні, суд вирішуватиме, чи забороняти її діяльність. На розрив зв'язків з РПЦ кожна церква матиме 9 місяців.
Значна частина ієрархів Московського патріархату, і зараз я про це можу сказати, звернулися, що вони готові, вони є патріоти, вони є українці, і вони готові брати участь в об'єднуючому процесі. І підпали під шалений удар Росії, ФСБ, і п'ятої колони ФСБ в Україні УПЦ МП.
Зі свого боку, нардеп Олексій Гончаренко також пояснив, що передбачає ухвалений законопроєкт. Пояснюю по закону, що він встановлює. По-перше, обмеження релігійним організаціям на зв'язки з РПЦ, діяльність якої в Україні забороняється. По-друге, визначається, що саме розуміється під такими зв'язками. Також надає строк, впродовж якого українські організації мають позбутись цих зв'язків. Визначає порядок державного нагляду за дотриманням цієї вимоги і наостанок надає державним органам повноваження стосовно взаємодії з релігійними організаціями, які самостійно не змогли або не захотіли виконати вимоги закону.
Що це питання завжди було пріоритетом для Росії, російських спецслужб. Вони завжди намагалися тримати до останнього, тримати Російську церкву як такі, знаєте, ракову пухлину всередині України, для того, щоб потім поновлювати політичне, економічне, військове домінування. Я сподіваюся, ми ракову пухлину видалимо.
Зі свого боку, адвокат Української православної церкви Московського патріархату Роберт Амстердам назвав ухвалений Верховною Радою законопроєкт про фактичну заборону церкви релігійним чищенням та новою чорною сторінкою в історії порушень прав людини в Україні. Це форма цілеспрямованої дискримінації, яка обмежує права мільйонів громадян України, що належать до найстарішої християнської конфесії країни, каже адвокат. УПЦ називають такі кроки парламенту порушенням прав людини і переслідуванням церкви. Там наполягають, що ще з травня 2022 року є незалежною від Москви церквою і обіцяють оскаржити закон у разі його повного ухвалення.
Найперше потрібно чітко розставити всі акценти. Українська православна церква є незалежною і самоврядною в своєму управлінні і не підкоряється ніяким центрам не всередині України, тобто якимось іншим центрам, окрім Київської митрополії, і тим паче жодним центрам за межами України, чи це в країні, яка називається державою-агресором, чи це в будь-яких інших країнах.
УПЦ завжди діяла в межах правового поля. Якщо це правове поле дає їй можливість оскаржувати речі, які порушують права і свободи громадян України, можливість вільно відсповідувати релігію, порушують свободу совісті, то, звісно, тоді потрібно все робити для того, щоб в юридичний законний спосіб відстояти фундаментальне конституційне право на свободу совісті і релігійне переконання, відповів Климент на запитання, чи планують оскаржувати закон.
Сьогодні ми чітко бачимо, хто залишився вірній Церкві Христовій, а хто обрав чіткий шлях Іуди. Рішення, яке було прийнято сьогодні, не завадить нікому з нас далі молитися, відвідувати храми, захищати нашу віру православну. Перешкод для цього не існує, як і не існувало їх для Господа. Закликаю кожного віруючого Української православної церкви заходити до храмів, молитися та популяризувати і розвивати нашу віру православну. Віру нашу неможливо заборонити. Віра вічна, віра славна, наша віра православна!
А як же все починалось? 1 грудня 2022 року президент Володимир Зеленський увів у дію рішення РНБО щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій, афілійованих з центрами впливу в Росії. Відповідний законопроект Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради 19 січня 2023 року. І передбачалося, що депутати винесуть його на розгляд у травні. Однак 23 вересня спікер Руслан Стефанчук заявив, що голосів за заборону УПЦ МП немає, бо йде внутрішня дискусія. Така дискусія тривала майже рік.
Гоніння на віру були завжди.
2000 років церкву Христову намагалися заборонити, вірян заарештувати, священників закатувати. Так і сьогодні десятки священників Української православної церкви знаходяться в тюрмах за надуманими звинуваченнями. Митрополита Арсенія тримають у тюрмі. Сьогодні вороги церкви роблять все, щоб владика помер в муках та стражданнях за свою вірність Господу.
10 серпня президент Володимир Зеленський заявив про підготовку рішення, яке змінить нашу українську духовну незалежність. А 15 серпня митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України Епіфаній закликав предстоятеля УПЦ митрополита Онуфрія та все духовенство цієї церкви до діалогу про єднання.
Ні, у нас немає жодних контактів з митрополитом Онуфрієм. Ми неодноразово зверталися до них, починаючи вже декілька років. Останніх особливо 4 роки ми неодноразово зверталися і зверталися в травні місяці перед проведенням їхнього зібрання у Феофанії. Ми закликали розпочати діалог. Але з їхнього боку ми отримали відповідь одних тільки ультиматумів. Тобто, що вони нас не визнають.
А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. А також поділіться своєю думкою щодо заборони Московського патріархату в Україні в коментарях.
Слава Україні!
Украине то слава не можно сказать.
А чо?
Никому не можно давать славу. Вот читайте Святое Писание, слава можно только Богу. Даешь другому наказание. Когда будет наказание, вот тогда вы его побачите.